Три. Є в наявності сучкорізи Wolf Garten, німецьке виробництво. Оцей обхідний, це з ковадлом, але тут ковадло влаштовано як обхідний. Тобто воно симетричне, з цього боку п'ять-шість міліметрів, тут два міліметри, от заподлицо з цими гайками. Ну, спробуємо, як цей з ковадлом ріже під кутом дев'яносто, косий зріз та на кільце. Ми почнемо з, з нього. Так, починаємо. От, як і зрізу, як і зрізу, як і зрізу. Так, беремо на обхідний. Обхідний. Тобто трошки беремо під кутом сорок п'ять, отак от ріжемо так. Так, а тепер ми беремо і дивимося, як він ріже на кільце. Так. За рахунок того, що у нього симетричне ковадло. Не дорізав трошки, о, дорізав все. Тобто, пробуємо тут ще. Ну, коротше, він легко ріже на кільце. Абсолютно легко. От діаметри бере такі. Пошкодження кори мінімальне, мінімальне, як для ковадла. Тобто класна професійна моделька. Ну, попробуємо товсте таке. О, раз і все. <clears throat> Все, дякую.